Ми підготували презентацію про поета, перекладача та громадського діяча Максима Рильського, який є нашим земляком. Е, І почнемо ми з життєвого та творчого шляху. Народився він у тисяча вісімсот
Ми хочемо розповісти вам про нашу сучасницю Ліну Костенко.
Ми зараз поговоримо про дуже цікаву людину з дуже неординарною творчістю. Це і художник, і поет, і драматург Лесь Подерв'янський.
Як журналіст. Невідомі сторінки біографії. Редакторський досвід. Працював у журналі «Україна», просував культурні ідеї. Громадянська позиція. Активно виступав проти утисків української мови і культури. Публікації. Автор гострих статей, які підкреслювали соціальну несправедливість.
Хочу вам розповісти про видатного українського письменника, драматурга і сатирика, чиє ім'я стало символом гострої соціальної критики та унікального стилю в літературі – Леся Подерв'янського.
Сьогодні ми поговоримо про нашого земляка та видатного поета Андрія Малишко.